Вітаю! Ми з вами зустрілися на онлайн-курсі «Гендерний підхід» або ж мейнстрімінг в управлінні проєктами. Цей курс створено у співпраці українських і міжнародних громадських організацій за ініціативою благодійного фонду «Запорука» у межах проєкту «Ми на це здатні». Курс впроваджується за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Мартіна Фонтана, експертка з протидії гендерно зумовленому насильству, представниця італійського благодійного фонду «Soleterre», розробила структуру курсу та поділилася міжнародним досвідом діяльності гуманітарних організацій. Я, українська гендерна експертка, кандидатка філософських наук і керівниця експертного ресурсу «Гендер в деталях» Тамара Злобіна, адаптувала і наповнила цей курс відповідно до українських реалій. Експертний ресурс «Гендер в деталях» є інформаційним партнером проєкту. Протягом наступних занять ми поговоримо про те, що таке гендер і чому його важливо враховувати при розробці проєктів, а також про те, як саме це робити. Гендерна рівність є невід'ємною складовою демократичного суспільства і частиною європейських цінностей. Гендерна рівність в Україні – це мета, до якої ми прямуємо заради створення безпечного і справедливого суспільства, в якому права і можливості кожного і кожної будуть забезпечені, а самореалізація людини не залежатиме від упереджень і стереотипів. В питанні гендерної рівності в Україні вже є значний прогрес, та все ще багато роботи попереду. Вона стає особливо важливою в складні часи для нашої держави, коли необхідно якнайкраще використовувати потенціал кожної людини. А гендерні стереотипи цьому часто заважають. В гуманітарній роботі враховувати гендер також потрібно. Це дозволяє ефективніше допомагати вразливим верствам населення, краще розуміючи їхні потреби. Наприклад, чи ви знали, що чоловіки в середньому живуть менше, ніж жінки, проте отримують в середньому вищу пенсію і рідше звертаються до лікарів? Якщо ви розробляєте допомоговий проєкт для літніх людей, врахування цієї гендерної інформації допоможе вам краще зрозуміти склад і потреби цільової групи. Гендерний аналіз також допомагає передбачити інші виклики, з якими ви можете стикатися, реалізуючи свій проєкт. Цей курс розрахований насамперед на представників і представниць громадянського суспільства. Він буде корисний для команд громадських організацій, благодійних фондів, волонтерських, активістських колективів. Однак його потенціал не обмежується гуманітарною сферою.
Інформація цього курсу буде корисною і для бізнесу, і державних органів, для усіх, хто планує свою діяльність і реалізує проєкти, спрямовані на взаємодію з різними групами населення. Мета курсу – допомогти вам використовувати гендерний підхід, його також називають гендерним мейнстрімінгом, на всіх етапах проєктного циклу від аналізу контексту і формулювання ідеї проєкту до його успішної реалізації і завершення. Ми поговоримо в деталях про те, що таке гендер і якими бувають гендерні ризики, розглянемо, з яких етапів складається проєктний цикл і вивчимо практичні гендерні інструменти, які слід застосовувати на кожному етапі проєктного циклу. Українські громадські організації виконують дуже важку і важливу роботу, підставляють плече там, де державі бракує ресурсів. Застосувавши гендерний підхід, ви зможете зробити ще більше добра, адже хоча б частково компенсуєте тиск гендерної дискримінації, знімете з вразливих груп, насамперед жінок, зайвий тягар і, можливо, навіть зміните певні практики так, що наше суспільство стане безпечнішим і справедливішим. Ви зможете більш оптимально розподілити наявні ресурси та ефективніше реалізувати свій проєкт. Зустрінемось на наступному занятті.